Всім привіт! Сьогодні у нас на біглому огляді легендарні New Balance 574. Як же довго я міркував, що краще придбати на заміну осіннім Nike T-Lite, Reebok Harvin чи ці NB. Та все ж таки чаша вагів схилилася в бік 574 моделі. Це взагалі одна з моїх найулюбленіших моделей, не тільки серед New Balance, але й серед всього ретро casual взуття. Я раніше вже розповідав, що колись в мене вже були такого плану кроси, але повністю замшеві. Я їх нещадно вбивав протягом майже 6 років, поки одного разу не завіз в село, де вони й досі десь валяються в комірчині. Саме та модель 574 NB виявилася просто невбиванною. Міцнішими в мене тільки були Salomon, але все ж таки то було взуття зовсім іншого типу і призначення. Цього разу я вирішив придбати теж повністю шкіряні, без вставок нейлону, але тільки з гладкої шкіри. Їх набагато легше приводити в охайний стан, ніж замш, та й замшеві чи з нубуку зараз дуже тяжко знайти в тому кольорі, що мене влаштує. Найбільше з усіх кольорів сподобався такий темно-синій варіант. До речі, замшеві раніше були приємного для очей темно-голубого кольору. Вони, як і цей варіант, що в мене в руках, підходять під штани майже всієї палітри кольорів. Тобто це універсальний колір, як в принципі і модель. Ну подивіться самі, це просто бомба. Матеріали приємна на дотик натуральна шкіра. Навіть відчувається її запах, не хімії, а дійсно шкіри, як в дорогому взутті. Хоча й не можна сказати, що ці NB дешеві. Знаєте, 130 баксів наразі значна сума для кросівок, але все ж шкіра в цій моделі непоганої як якості, так і товщини. Самі можете бачити на зрізі, як вона виглядає. Це точно не пресовка, вона не розслоюється, як це інколи буває. До речі, я сам бачив 574 модель, але в коричневому та рижому кольорі, де шкіра була не суцільною, а нагадувала пресовану або якийсь неякісний спілок. Вона в них розшаровувалася та відокремлювалася клаптями. З цими 574-ми все ок. Шкіра якісна і достатньо товста. При цьому вона податлива і м'яка, втім свою форму точно не втратить. Стосовно якості. Конкретно в моєму зразку немає значних розливів клею, ні інших дефектів. Все чітко, стрічки рівні. Може, якщо тільки брати до уваги ці незначні риски клею, які в принципі зовсім непомітні. Але все ж таки один нюанс я все ж бачу. Хоча зазначається, що верх моделі виготовлений із 100% шкіри, та все ж я чітко бачу вставку із синтетики. Ось ця V-образна вставка виготовлена із штучної шкіри. Навіть якщо її трохи загорнути на бік, то по краях видно синтетичний матеріал. Тепер скажіть мені, ну невже не вистачало шкіри, щоб економити на такій дрібниці? Я розумію, що ця вставка ні на що не впливає, бо знаходиться в такому місці, що тут байдуже, з чого вона зроблена. Але все ж таки питання, нафіга за такі гроші її сюди ліпить? Тому неприємний осад все ж залишається.
Це майже те саме, коли на приладову панель дорогого авто, де все в хромі, одне віконце вмонтувати з пластмаси. Гаразд, хай це буде на совісті тих, хто зажав смужку шкіри і втулив сюди цю синтетику. Більш, як на мене, негативних моментів, які б кидалися в очі, тут немає. По центру з двох сторін відблискує логотип компанії. До речі, він рефлективний, язичок повністю синтетичний, але сам матеріал дуже щільний, тому воду в дощ пропускати не повинен. Ділянка п'яти укріплена пластиковим стабілізатором, а сама п'ята традиційно має дуже якісний і міцний внутрішній тримач. Він ідеально та анатомічно правильно розміщений всередині та прилягає до п'яти, а внутрішній ворот, який виготовлений ніби з плюшу, досить ціпко фіксує п'яту всередині кросівок. Тобто якогось дискомфорту не відчувається взагалі. Устілка має бічну підтримку, виготовлена з пористого матеріалу, який нагадує ортолайт, але скоріш за все це він і є, має незначні вкраплення. Всередині все теж чітко, прошивка, підкладка виготовлена дуже якісно. По розміру це американська дев'ятка, британська 8,5, європейський 42,5, по устілці 27 см. Якщо заміряти від краю до краю, то устілка має довжину 27,5 см. Але конкретно ця модель NB в цьому розмірі для мене ідеально підходить на мій 41,5. Якщо брати кросівки на піврозміру менше, то вже буде не так зручно. Вони ніби стають впритул. Тобто краще все ж таки на 41,5 брати саме цей розмір. Але це моє бачення. Якщо не впевнені, краще самим тоді в магазині приміряти і визначитися з розміром. Підошва, ну як ви знаєте і можете бачити, складається з двох шарів. Із всього казуального взуття вона найзручніша, валкості і розгойдування зовсім немає. При цьому вони не дубові, наприклад, як Puma Mirage, і навіть, як мені здається, трохи м'якше за Reebok Classic. Але смаки у всіх різні. Найголовніше 574 моделі – це їх неймовірна зручність і привабливість зовнішнього вигляду. Подивіться, як вони круто виглядають на ногах. Завдяки шкіряному верху можна вільно носити в непогоду. В температурних нормах без питань від плюс 18 до мінус 5. Тобто ця модель демісезонна. Пам'ятаю, навіть півзими в таких відгуляв, і з ними, звісно, нічого не сталося. Саме тому я вважаю, що це реально кроси must have. Та що я, дуже багато людей по всьому світу, від малечі до дорослих полюбили цю модель New Balance. А коштувала б вона, наприклад, $50, то це було б взагалі безкомпромісне рішення для придбання. Хоча інколи знижки все ж таки бувають, якраз в такому ціновому діапазоні за модель повністю шкіряним верхом. Тому, якщо ви натрапите колись на знижки 574 NB і вам потрібні універсальні кроси на кожен день, сміливо їх беріть, не пожалкуєте. А вирішувати, звісно, тільки вам. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, що думаєте про дану модель саме ви. Бережіть себе, будьте здорові!